Добрий день, мої любі слухачі. Дякую вам, що слухаєте подкаст «Я маю декларацію і що тепер?». З вами говорить Оксана Пенькач, лікар-ендокринолог ФОП. І сьогодні я хочу поговорити про реформу МСЕК, що таке ЕКОПФО, що таке ЄК або ЕК та як тепер відбуватиметься направлення пацієнта, щоб отримати групу інвалідності. Скажу чесно, зараз є негатив серед лікарів загальної практики, сімейних лікарів та вузькопрофільних спеціалістів. Я не знаю причин, та історично склалось так, що до появи спеціальності сімейний лікар всі документи по питанню інвалідності у пацієнта були на плечах профільних спеціалістів. Наприклад, кардіолог описував інфаркт і направляв пацієнта, нефролог, якщо у пацієнта проблеми з нирками і так далі. І це було правильно і логічно, адже саме профільний спеціаліст може вірно і найбільш повно описати патологічні зміни в організмі людини, адже він спеціалізується саме на цій системі органів. Потім це в деяких регіонах переклали на плечі сімейних лікарів. Чому і навіщо, я відповідей не маю. Як це відбувалося? Пацієнт проходить всі кола навколо профільних спеціалістів, отримує виписки та обстеження, всі ці папери несе до сімейного лікаря чи терапевта, і потім лікар переписує ці дані у форму 88. В чому суть такого повороту, я не знаю, адже профільний спеціаліст вже описав стан пацієнта, просто міг би це зробити у відповідній формі і все. Що завадило це зробити – риторичне питання. Також ще треба було узгоджувати документи на лікарській комісії, по факту захищати справу перед декількома лікарями, які вносили свої зауваження, і це призводило до нового переписування. Все-таки можу сказати, що мені особисто набагато легше було оформити форми 088, це та, що готувалась для направлення на МСЕК. По-перше, я їх друкувала. Не одразу, пару справ я таки написала, а оскільки переписувати те саме просто через те, що треба десь вставити певний термін, я не любила, то дуже швидко почала друкувати справи пацієнтів. По-друге, я мала чудових колег, лікарів, які не встромляли мені палки в колеса, а радили, допомагали, завдяки їм я проходила цей період значно легше, на відміну від інших лікарів. По-третє, голови лікарської комісії в більшості мені траплялись кваліфіковані, які аргументуючи надавали свої рекомендації. Та було, але безпосередньо комісія МСЕК. Коли подавали справу, могли принизити лікаря, могли завернути справу без чітких причин. Чому так відбувалось, мені особисто мало зрозуміло, але я думаю, що ми можемо подумати над варіантами. Та я то стерплю, емоціями поділюся з колегами, а що робити пацієнту, який чекає?
Та це було не найбільш важке, а найбільш важкою була зустріч з пацієнтом вже після комісії, коли він розповідав, як до нього ставилися члени комісії, як грубили, як принижували. Мені не важко було вислухати людину, мені важко було уявити, що так говорять з людьми, які мають важкі хвороби. Важко, важко. Причому пацієнти на комісії поводили себе чемно. Це не історія про людей, які поводились неповажно до лікарів. З 1 січня 2025 року все змінилось, так як вийшла постанова Кабінету міністрів України 1338, де чітко прописано найголовніше – саме лікуючий лікар має подавати документи пацієнта. В постанові 1338 зазначено, що направити на комісію може лікуючий лікар. Та через постійні суперечки лікарів, хто є лікуючим лікарем, наразі є проєкт про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 15.11.24. Про що ж вносяться зміни? Їх насправді декілька, та ключове – переліковуються групи лікарів, які є для пацієнта лікуючими лікарями. І ними є лікуючі лікарі з надання первинної медичної допомоги, лікуючі лікарі закладів охорони здоров'я, що забезпечують спеціалізовану медичну допомогу, лікарі військово-лікарської комісії та медичної військово-лікарської експертизи. Що це означає? Що будь-хто з перелікованих груп лікарів може оформити направлення на ЕКОПФО. Це експертна команда оцінки повсякденного функціонування особи. Але пам'ятаємо, що лікар первинної медичної допомоги формує направлення у виняткових випадках. Це не є рутиною, адже саме спеціалізований лікар на певному профілі краще може його описати, обґрунтувати направлення пацієнта та сформувати якісно і професійно пакет документів. Часто говорять, це потрібно до лікаря їхати. Насправді ні. Спеціально бути присутнім на процесі, коли лікар направляє документи, не потрібно. Якщо лікар вже первинно оглядав пацієнта, то постійно приїжджати до нього, щоб привезти документи, не потрібно. Просто можна на електронну пошту лікарні або через месенджер відправити документи лікареві. Це надзвичайно зручно з двох причин. Не загубляться оригінали документів в чергах на підписи лікарів. І друге, не потрібно постійно ходити до лікаря для папірців, немає цих стосів паперів. Тепер поговоримо, кому потрібно пройти огляди комісії. Почнемо з того, що це люди, інвалідність котрим було встановлено безстроково, але пацієнти бажають його пройти за власним бажанням. Це люди, огляд яким був призначений з 1 січня 2025 року, але які не змогли його пройти. Вони мають пройти цю комісію до 1.07.2025.
Якщо строк дії висновку про інвалідність сплив, людина не пройшла огляд протягом воєнного стану на період дії постанови КМУ від 8.3.22 номер 255, то така людина має його пройти. Хто ці люди, які мають пройти? Це чоловіки від 25 до 60 років, другої або третьої групи інвалідності. Вони мають пройти комісію з 1.4.25 по перший граничний строк, по 1.11.25 рік. Це не означає, що всім чоловікам від 25 до 60 років, які мають інвалідність другої та третьої групи, та які встановлено у них там новий строк, там, наприклад, до 27 року, їм іти не потрібно. Це стосується саме тих, хто не пройшов, у кого строк уже дії інвалідності сплив і не пройшов огляд через те, що було введено, наприклад, воєнний стан, також були накази інші по ковіду. Тобто це стосується тих пацієнтів, у яких строк дії інвалідності сплив, які не проходили огляди у комісії протягом цих років. Також це інші люди, за винятком тих, кого неможливо направити. Про неможливо направити трошки нижче поговоримо далі. Вони проходять оцінювання, у них строк до 1 квітня 2026 року. Для осіб, направлення яких є неможливим, оцінювання переноситься на строк після припинення або скасування воєнного стану, але не пізніше 6 місяців після його припинення або скасування. Тут дозволю собі іще раз повторитися і підсумувати, тому що є дуже багато постів в соціальних мережах про ці всі пункти. Всім бігти абсолютно на комісію не потрібно. Це стосується тільки тих, в кого строк дії сплив, і далі по пунктам в постанові переліковуються люди, кого це стосується, які в них є граничні строки. Тому, будь ласка, звертаю вашу увагу, що читати потрібно повністю всі пункти і всі абзаци, і читати вдумливо. Ну, це стосується більше, можливо, лікарів. Якщо ви пацієнти, також не панікуйте, відкрийте постанову, там буквально на початку це все, про це все йдеться, тому також панікувати не потрібно. Щодо тих, кого неможливо направити на комісію. Це не означає, що ми їх не направляємо на комісію. Це означає, що в них є питання, які не дають можливості вільно пройти спокійно огляд експертної комісії. Хто ці люди? Це люди, місце проживання яких це території, де ведуться активні бойові дії, або є ці території тимчасово окупованими територіями. Також це люди, які не можуть самостійно пересуватись і самообслуговуватись, не чують, не розмовляють, не бачать на обидва чи одне око, не мають очей, кінцівок, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів, наявне онкологічне захворювання, інтелектуальні порушення, психічні захворювання, церебральний параліч або інші паралітичні хвороби.
мають причину інвалідності з дитинства. Так от, оці всі люди, це не означає, що ми їх не направляємо на комісію, ці всі з перелікованих, дивимося попередній пункт, що для осіб, направлення яких є неможливим, оцінювання переноситься на строк після припинення або скасування воєнного стану, але не пізніше 6 місяців після його припинення або скасування. Тобто їх висновки є чинними про інвалідність, це стосується тих людей, у яких встановлено інвалідність, і їх в першу чергу з отакими захворюваннями, або коли вони проживають в активних бойових діях на окупованих територіях, не потрібно там силоміць гнати на комісію, в них є для цього час. Далі поговоримо про військовослужбовців. Якщо військовослужбовець має інвалідність і наразі проходить службу, то ступінь втрати працездатності продовжується на період проходження ними військової служби та протягом 60 днів з дати звільнення з військової служби або до дати проведення оцінювання. Про територію бойових дій, про те, що є люди, які мають там медичні висновки тимчасової непрацездатності, про лікарів і пацієнтів. Лікар, якщо він знаходиться на території бойових дій з пацієнтом, то може одноосібно продовжити за необхідності медичний висновок тимчасової непрацездатності. Цю опцію залишили. Далі про експертні команди. <clears throat> Посилання, де є дашборд і де розташовані експертні команди, я залишу в описі під відео. Зверніть там увагу. Також закликаю вас поставити і питання, і поставити ваші реакції, бо це допомагає нам далі працювати і готувати для вас інформацію. Так от, склад експертних команд затверджується керівником закладу, де вони знаходяться, і оновлення членів команд відбувається один раз на рік. Лікуючий лікар, який направив на оцінювання, не може входити до складу експертної команди, що проводить оцінювання цього пацієнта, тобто він може направити до іншої експертної команди. Лікуючий лікар може бути присутній при оцінці експертної команди, але це не обов'язково, тобто всі лікарі не мають ходити обов'язково на ці огляди. Також хочу зауважити, що направлення на комісію є безкоштовним, і окремо, якщо ви звертаєтеся до приватного закладу і приватного профільного спеціаліста, не потрібно, ця послуга не може бути окремо оплачуваною. Тобто саме направлення, як в принципі і був медичний висновок, створення медичного висновку тимчасової непрацездатності, це послуга безоплатна. Тепер переходжу до такого наболілого серед лікарів більшості, хто має сканувати, оцифровувати документи пацієнта.
Любі пацієнти, любі лікарі. Сканувати, оцифровувати документи можна як пацієнту, попросити пацієнта сфотографувати гарно, чітко, розбірливо всі документи, і переслати лікарю. Можна лікуючому лікарю, можна медичному персоналу клініки, де працює лікуючий лікар. Тобто можливостей зараз, 2025 рік, купа. Їх достовірність повинен перевірити лікуючий лікар, але це вже моя особиста думка, тобто коли лікуючий лікар сканує самостійно, він дивиться, що відбувається. Якщо в нього є якісь сумніви, то він може попросити предоставити оригінали, щоб співставити їх з тим, що було відскановано. Тому тут це справа там 1-2 хвилин. Але печатки, якісь там підписи, що все згідно оригіналу, цього ставити не потрібно, тому також зайвої роботи не робимо. Сканувати, оцифровувати можна будь-якими доступними засобами – сканером, телефоном, програмами з телефону чи камер. Тобто сканування, я б тут більше говорила саме оцифровування, тому що лікарі дуже прив'язуються до цього слова і вимагають саме це робити сканером. Не обов'язково. Направляти для сканування саме до сімейного лікаря також не потрібно, <laughs> тільки в нього не стоїть якийсь магічний сканер для направлення на ЕКОПФО. Далі, хто має направляти пацієнта на комісію, ми вже з вами трохи раніше про це говорили. Проговоримо ще раз, що направляє профільний спеціаліст, лікуючий лікар. Сімейний лікар направляє у виключних випадках, коли, наприклад, ведуться бойові дії на території, тобто немає доступу до профільних лікарів. І в лікаря також наявні всі документи, тобто пацієнту не потрібно додаткові якісь обстеження та огляди, тобто є повний пакет документів, який можна подати. Оскільки інвалідність – це не поширений стан при захворюванні, а виключення при проведенні курсу лікування, реабілітації, можливо, хірургічних втручань, саме профільний спеціаліст завдяки своїй спеціалізації на певному медичному напрямку може повністю оцінити стан пацієнта і направити його на комісію. Відповідність критеріям – це не завжди означає, що буде встановлено групу інвалідності. Це не створює підстав для встановлення групи інвалідності та інших рішень експертних команд. Вони є лише підставою для направлення пацієнта на комісію. Тепер, які документи потрібно буде підготувати, яка інформація буде міститися в електронному направленні на комісію? Ну, звісно, це паспортні дані, <clears throat> військово-обліковий документ для військовозобов'язаних, все, що пов'язано з паспортними даними і місцем перебування, проживання пацієнта.
Далі лікар оцінює відповідність критеріям направлення. Також у направленні є дані про лікаря, звісно, дані про лікарню, де буде розташовуватися комісія. Вказується бажана форма розгляду справи, тобто зі слів пацієнта, але, звісно, якщо пацієнт може пересуватися і може приїхати до лікарні, то заочно ніхто розглядати не буде, тому що це серйозна справа і пацієнт має бути оглянутий. Також даються копії документів про хворобу пацієнта, це виписки, копії мається на увазі в електронному варіанті, виписки з медичних карток, витяги з електронної медичної системи, це все готує лікар. Якщо у пацієнта на руках є якісь результати обстежень, виписки, також це все дається лікарю для того, щоб відсканувати і прикріпити до електронного направлення. Більш детальний список є в постанові 1338 Кабінету міністрів України в пункті 20, 21 і 22. Підрозділ – це направлення особи на оцінювання. Які можуть бути вказані причини інвалідності? Це загальне захворювання, інвалідність дитинства, нещасний випадок на виробництві, професійне захворювання. А також окремим пунктом іде поранення, контузії, каліцтва, це бойові дії. Детальний перелік краще розглянути в постанові пункті 23 підпункті 5. Захворювання, військова служба та ЧС. Детальний перелік також рекомендую подивитися саме в постанові, щоб його зараз не переліковувати. Це пункт 23 підпункт 6. Також в підрозділі направлення особи на оцінювання. Коли лікар сформував повністю всі документи, електронне направлення, насправді це недовго, більше часу займає саме формування повного пакету документів, бо зачасту то одних даних немає, то інших даних немає. Тому, в принципі, заповнювання не займає дуже багато часу. Після того, як це все заповнилось, надіслалося, адміністратор закладу, де знаходиться експертна комісія, приймає в електронній системі справи, визначає перелік спеціальностей лікарів для експертної команди, і якщо щось не відповідає вимогам, повертає справу на допрацювання при наявності потреби. І тут дуже важливий пункт, що адміністратор не може просто натиснути кнопку «Повернути справу» і все. Там обов'язково дається коментар, тому це повернення воно буде обґрунтоване, і пацієнт не просто отримує відмову там без обґрунтування, без якихось пояснень. Якщо справу прийняли, то формують електронну чергу і повідомляють про це пацієнта, коли його справа буде розглядатися. Дуже важливий пункт, де можна пройти оцінювання. Коли почалась війна, то вийшли постанови також і накази, що МСЕК можна було проходити не за місцем реєстрації.
Скажу чесно, що не завжди це було так і не завжди була змога у пацієнтів, все одно були відмови пацієнтам, що вони там проходять не за місцем реєстрації. А інколи місце реєстрації були окуповані території або території, де велись активні бойові дії, і виникали суперечливі питання. Зараз пацієнт може пройти комісію будь-де в Україні, де йому зручно, за місцем перебування або проживання. Не обов'язково проходити комісію за місцем реєстрації. Там, де менша черга, також можна пройти комісію. Тобто, наприклад, якщо ви проживаєте у Дніпрі, менша черга там у Черкасах, ви можете проїхати туди, стати в чергу в ту експертну комісію і пройти огляд там, якщо у вас є змога доїхати до іншого міста. По результатам, по рішенням комісії, що вони визначають? Ступінь обмеження життєдіяльності особи, потребу в продовженні медичного висновку тимчасової непрацездатності, встановлення інвалідності, встановлення ступеней втрати працездатності у відсотках, якщо є в цьому питання, потреба в сторонніх доглядах, питання реабілітації і ступені стійкого обмеження життєдіяльності. Ці рішення, які винесла комісія, вони повідомляються на адресу електронної пошти пацієнта, яка була зазначена лікарем при направленні. Якщо електронної пошти у пацієнта немає, то в п'ятиденний термін направляється лист на адресу місця перебування пацієнта. Чи можна оскаржити рішення комісії? Так, таку опцію додали терміном 40 днів від дня прийняття рішення комісією. Пацієнт може надіслати заяву до Центру оцінювання функціонального стану особи. Також посилання на цей центр я залишу у описі під відео. Можна заяву направити як в електронному, так і в паперовому вигляді, що також дуже, дуже зручно. На який строк встановлюється група інвалідності? Безстроково, можна на 5 років, на 3 роки, на 2 роки, на 1 рік. Це вже вирішує не пацієнт, це вирішує комісія згідно даних медичних пацієнта його стану. А також зараз у роботі настанова із застосуванням критеріїв інвалідності. Обіцяють до 1 квітня 2025 року розробити та затвердити настанову, що регламентує застосування критеріїв інвалідності. Я сподіваюся, що наразі стало зрозуміліше, як проходить реформа МСЕК. Моя порада і моє прохання для всіх, і лікарів, і пацієнтів – давайте працювати в команді, адже зміни – це важко всім нам. Та повірте, ми дуже хочемо вам допомагати та працюємо заради вас, наші пацієнти. Хочу зазначити, що якщо у когось із вас є якісь питання, там, у лікарів по навчанню, як працювати з системою, у пацієнтів якісь організаційні питання, я залишу посилання на свої соціальні мережі, можете додаватися, підписуватися і питати в мене питання, які у вас виникають.
Хочу анонсувати наступний подкаст про неіснуючі довідки в басейн, в школу та для стаціонару про епідоточення. Чи вони зникли і чому їх вимагають з пацієнтів до сих пір. А поки дуже сподіваюся з вами скоро зустрітись і почутись. Бережіть себе.